Вітаю, мої чарівні дівчатка! Сьогодні відео для тих, хто вже познайомився з кимось, і ви йдете на перше побачення. Познайомилися ви, неважливо де, у інтер... по інтернету, так? Або десь, ну так, на вечірці, або це ваш, ну, якийсь був знайомий, але тепер ви, ну, хочете піти на побачення з ним. Тобто якийсь вже контакт був з цією людиною, тепер ви хочете, ну, трішечки дізнатися більшого, дізнатися його ближче. І ось як, що чекати від першого побачення. Отже, одинички. Давайте подивимось, як буде, що у вас буде там на першому побаченні. Ой, слухайте. Ви знаєте, мені здається так, що, що перше побачення буде, знаєте, просто тут на відстані, коли ви на відстані, коли ви просто спілкуєтесь, це дуже, по-перше, це дуже романтична людина, це людина з сімейними цінностями. Але краще, коли ви на відстані спілкуєтесь, тому що, ну, тут ви дуже зацікавлені цим, цим чоловіком. Ви знаєте, не дивуйтеся, якщо, не дивуйтеся, якщо людина буде жити за ваш рахунок. Якщо ви цього не, не очікували, якщо ви цього не очікували, ну, це неприємна звістка, але людина полюбляє розважитися, людина, він так, він романтичний, він, він розуміючий, він підтримуючий, це така, знаєте, віддушина. Але платити за все будете ви. Що я можу сказати? Я кажу те, що я бачу. Платити будете ви. Може, і навіть йому будете платити. Або за нього, або вирішувати його, його якісь фінансові питання. Будьте до цього готові. Е, яка тут порада може бути? Яка тут може бути порада? Ви знаєте, Просто людина не той, ну, не та, за кого себе видає. Будьте обережні з цією людиною, тому що він може вас так окрутити, він може так себе подати, що, я ж кажу, може користуватися вами. Краще бути з ним на відстані. Ото, якщо ви спілкуєтесь дуже гарно на відстані, ото й спілкуйтесь. Ну, але це все, це ж не значить, що ви, якщо ви хочете піти, підіть на побачення, але перспективи тут такі. Для чоловіка гарні, для жінки, ну, таке собі. А, <laughs> фінансово невигідне, невигідні перспективи. Так, двійки, я вас вітаю. Що чекати вам на побаченні? Що чекати вам на побаченні? Чекайте на побаченні, що людина не відкриється. Ой, це самітник. Подивіться, будь ласка. Особливо, якщо він старше вас, а ви тут у нас такий паж пентаклів, тобто дівчина, яка тільки йде у доросле життя. Якщо це, ну, якщо це не ви, у нього це може бути таке, що він батько-одинак, наприклад, забезпечений. Чи може прийти, знаєте, тут такий варіант, що на побачення він прийде зі своєю дитиною, він може це собі дозволити, грошей у нього вистачає. Чекати від нього, що він, ви його якось вразите. Розумієте, по самітнику людину важко чимось вразити. Людина вже бачила життя, вона вже складена, в неї є своя точка зору, вона сама собі йде по дорозі життя, і тут ви. Ну, я просто не знаю, чим тут можна... Ну, багато у нього, багато якихось проблем і без вас. Побачення пройде гарно, побачення пройде, знаєте, так, у дуже, у дуже плідній атмосфері, особливо, якщо ви знайдете якісь теми, які вас об'єднують саме по роботі або по зароблянню якихось грошей. Це він полюбляє на це, на такі теми говорити. Якщо ви якось ам, зведете розмову до цього, то, в принципі, тут ем, перше побачення може вийти дуже непогано.
Що я вам можу сказати? Ну, трійки. Не дивуйтеся, якщо людина зациклена на минулому. Він може згадувати своїх дітей або своїх дітей від першого шлюбу. Він може про там розказувати, показувати фото, навіть якщо вам не цікаво, все одно. Що я можу сказати? Ну, вам буде складно це все слухати, трійки. Але перше побачення, ви знаєте, перше побачення, побачення пройде, ну, в такій атмосфері приязні. Приязні. Що вам далі з цим чоловіком робити? Ну, це самітник, це просто майте на увазі, що це один з найскладніших варіантів, особливо якщо ви молода дівчина. Це один з найскладніших варіантів для стосунків, просто щоб ви були готові. Ну, а так, взагалі, якщо він зове вас на якісь побачення, які він готовий е, оплачувати, оплачувати в якому плані, е, він готовий м- водити вас кудись, у якісь місця, в які би ви самі, ну, дорогі місця, в які ви самі б, ну, не пішли. Йдіть, розважайтеся, щось більшого тут поки що я не бачу.